Добрий день усім! Я хочу вам зробити розпаковочку знову з магазинчику Імпорт Маркет. Це такі закордонні різні товари класні. Там можна різні диковинні такі, незвичні, щось таке смачненьке купити. І от покажу, що по чому у нас тут. Взяла отакий цікавий якийсь марципан. Такий батончик цікавий, він такий немаленький, от такий от покажу на руку всю, бачите, щоб ви бачили приблизно. Тут щось у нас таке в складі. От, ну, тут все написано по, от, не знаю, це польський, мигдаль 21%. От, хто тут у нас виробник? Навіть не бачу, може ви побачите. А чи німці, Васі, щось таке, не знаю, може польський чи який це. І яка це мова, трохи не зрозуміло. Ну, якийсь складкий батончик з мигдалем. Все інше трохи не зрозуміло. В общем, такий цікавий марципан брут. Будемо пробувати. Ну, цю халву кунжутну я вже пробувала, дуже смачна. От, і хто тут у нас виробник? Зараз подивимося. Туреччина. Країна Туреччина, виробник. І дуже смачний. Оцей точно рекомендую. Ця от самаркандська молочна. Теж дуже смачна. Не бачу, хто тут виробник. От, але теж дуже смачна. От така, хто пробував, зайдіть в імпорт-маркет і беріть. Отакі ще фісташки, вони трошки підсолені. Думала, що вони не солені, але трошки, ну, не дуже нормальні. Також такі креветки Воладіс 9 на 120, класні. Треба їх отак от трошки закидуєте в кипяток, проварюєте буквально пару хвилин, поки вони почорніють, і дуже смачні, класні. Також взяла такий крем чіз маскарпоне. Ну, подивлюся, або з печенюшками зроблю, або так. Просто буду намазувати на смачний хліб. І от що по чому у нас тут можете подивитися. Марципан 69. Ні, батончик, ці батончики по, значить, 69, потім маскарпоне 80, фісташки 180, 250 грам, креветки 143, халва 49 і халва Туреччина 40. Ось такі у нас ціни.
Ну, тут ці от по 20 гривень ці батончики, але вони дуже класні, дуже смачні. От на 562 гривні взяла. От така от смакота. Пишіть в коментах, цікаво буде почитати, чи ви берете в імпорт-маркеті якісь цікаві такі продукти смачненькі. Пишіть в коментах, може, ще порекомендуєте якийсь магазинчик, який ще не знаю в Україні з різними імпортними товарами. Пока-пока, до зустрічі. В Житомирі таких от я бачила два точно, знаю, де вони знаходяться. Ну, це тільки в моєму райончику. От, ну, звичайно, в інших районах теж вони, мабуть, є. А в яких містах ще щось цікаве, такі магазинчики. Може, в Житомирі щось є такі, якісь ну, з іноземними товарами. Пишіть в коментах, буде цікаво почитати. Всім гарного дня, до зустрічі в нових відео. Пока-пока. Підписуйтесь, хто не підписався.